Друзі, привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про те, як монтувати силіконові приманки на різні типи гачків. Це як насаджувати силікон на одинарні гачки, здвоєні гачки та потрійні гачки. До речі, є важливі нюанси, про які потрібно обов'язково знати. Так, розпочнемо з простого одинарного гачка. Ось такого. Заміряємо, де повинен бути сам гачок. Ось так. Все, друзі. Просто одягнули і все. Це дуже гарна приманка на окуня. Вона невелика. Гачок хоч, хоч і великий, але він гарно буде просікати рибу. Далі ми оснащуємо простою чебурашкою. В даному випадку тут йде шість грам. І акуратно заганяємо ось сюди. Ось так. Ось монтаж на окуня і судака, звичайно, у нас готовий. Можна почепити ось таку застібку, а вже ось сюди чіпляти леску. Ось так. Ось такий вид монтажу. Так, другий простий спосіб це, звичайно, це, звичайно, джиг-головка. І візьмемо, як ви вже бачите, це є ларва. Раз, два, три, чотири. Тепер просто його додіваємо. Ось так. І наша насадка на джиг-головку одягнена. Колір, на якого часто, часто здійснюються покльовки. В основному це судак. Ну так, на мою думку, в мене було так. Далі ми беремо ось такий офсетний гачок.
Приманку беремо, звичайно, щоб вона була тоньша, щоб оця відстань при покльовці дала змогу гарно просікати рибу. Ось тут. Так. Ось так. Протягуємо його повністю. Перекручуємо. Отак. О, ось так. Тут малий прогин, значить, можна зробити його збоку. Можна зробити його ось так. Ось таким чином. Оп. Затягуємо ось так. І перекручуємо. Все. Потім заміряємо, скільки тут потрібно. Потім при покльовці воно буде все рівно нахилятися в цю сторону, і воно буде створювати відчуття, що рибка трішки хвора. Ну, це подобається судаку, щуці. Це якби так, як воно має бути. Оп. Заганяємо її ось сюди. О, все, друзі. Далі беремо двойний гачок. І я покажу два методи, якими можна оснастити наш силікон. Хвостик обов'язково я ставлю донизу.
Пробиваємо, протягуємо і легенько протягуємо. Це дуже чудово, все рівно, це гарно. Ось таку чебурашку можна причепити. Можна причепити дропшот, ось таку. Можна, друзі, ось такий хитрий, похожий до чебурашки, але це воно йде такий, як, такий як невеличкий човник. Оп. Одягаємо. Опа, чудово. Все, у нас монтаж готовий. Судак дуже полюбляє цей колір білий. Ну і щука теж не відмовиться. Визначаємо, де вона має зайти, щоб тут вільно воно ходило в кільці. Де заставляємо. Твістер і віброхвост в одному. Надягаємо, одягаємо. Беремо ось такий дропшот, в даному випадку вісім грам. Защібаємо. Все.
Чудовий вид монтажу. Так, друзі, я візьму ось такий твістер, джиг-головку з більшою вагою. Принцип той самий, але я розміщую хвостик донизу. Я постійно всі хвостики, які не були, я їх розміщую донизу. Теж заміряємо. Має вийти ось тут гачок. Так, раз, тут. Навіть дуже гарно. Ось. Знову тримаємо і закручуємо. Ось вийшла у нас така заготовочка. І ховаємо. Одягаємо раз. Так, потім ми беремо і одягаємо наш силікон. Така цікава приманочка. Наприклад, на окуня, то можна зняти цей гачок і залишити ось так. О, все. Цього буде достатньо.
Все. Загинаємо донизу, і приманка не злазить у нас з нашої заготовочки. Друзі, мене запитують, які кольори саме найкраще працюють. Працюють всі кольори, просто це, це філософське питання залежить від багатьох факторів. Від водойми, від сезону, від погодних умов, від е, активності самої ж риби, виду риби, на яку ви, яку ви хочете зловити. Там це судак, щука, окунь або той самий сом. Він теж клює на різні кольори. Але з мого досвіду гарно працюють всі кольори, мені подобаються всі кольори. Але от я виділю три кольори, ну, на мою думку, вони найкращі. Ну, от перший колір, це от такий, дивіться, він іде, ну, можна сказати, рожевий. Ось фіолетовий такий, фіолетовий колір. Ось такий колір. Один із найкращих. Якщо взяти, взяти фонарик, присвітити, ви бачите, що він, він має ось такий цікавий колір. Такий фіолет. Фіолетовий колір працює найкраще. Так він коричневий, а так він фіолетовий. Він працює дуже навіть класно по судаку. Другий колір — це ось такий світло-зелений, світло-зелений колір. На нього ще кажуть лайм, там по-різному. Ну, на мою думку, він теж один з найкращих кольорів, які взагалі покльовки на нього дуже часто трапляються. Ну і, звичайно, оранжевий — це теж просто бомба. Він працює що весною, що осінню. Він працює найкраще. Судак, звичайно, від нього дуріє, щука теж. Ну, найбільше покльовок в мене було це судака. Судак клює на нього найбільше. Ось ще раз, друзі, три кольори. Три кольори, на які клює, ну, на мою думку, найкраще. Це хижа риба. Монтуйте, ловіть рибу. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, і ми будемо працювати далі.